Привіт, зайчики. І жінки. Важко трохи вам, ні? Нормально. Круто. Е, дуже важко морозитись від колядників, коли у вас вдома є собака. Але до тих пір, поки ти не починаєш розуміти, що в принципі колядники можуть подумати, що собака залишилась вдома і сама. Аж до щедрівок, правда? Такі ми люди, такі ми люди, любимо тишину, да? Я в житті колядував тільки один раз. В шість років був в селі. Діти кажуть, ідемо колядувати. Я такий, ну, а, а що це таке? Кажу, ну це співаєш пісні, дають тобі гроші. Я кажу, я не знаю ніяких пісень. Вони кажуть, будеш просто відкривати рот. Такий, окей, я вже тоді поняв, як знімати тік-ток. А я був малий, і це зрозумів дуже буквально. Я просто відкривав рот. Вам коли-небудь колядував карась? З мене сміялись люди. Травма на все життя, не колядую. Тому в стендапі. Смішно, дякую. І в мене виникло питання таке, да. Ну, взагалі, е, християнство і, ну, дало нам можливість малим дітям заробляти гроші. Офіційно, це ж круто, так? І з цього приводу в мене виникло питання, хто ж тоді по віросповіданню цигани? Кого вони прославляють піснями Ротару, Сердючки, Снупдога, да? Цікаво мені. Я подумав, що ми, християни, забрали в них традицію співати пісні за гроші, щоб ті хоча б на один день віддихнули, правда, від роботи. Поняв. Е, я дуже ленивий. Дуже ленивий. У мене якось вдома закінчились серветки для сервірування столу. І вже аж тоді я пішов по туалетний папір.
Але було пізно. Магазин закрився. Виявляється, що невигідно тримати магазин, в якому продається лише туалетна бумага. Алича. Вам не здається, що цей фрукт нахер нікому не надо? Коли-небудь бачили сок з аличі? А йогурт? Можливо, в фруктовій нарізці там банани, манго, алича. На англійській мові алича звучить як cherry plum. Да, це вишня, е, сідайте два, так. Е, вишня слива, вишня слива, cherry plum. Тобто вони навіть його і не пробували, да? Так. На місці англічан я б назвав би аличу як cherry plum shit. Ну, я пам'ятаю, коли вступиш в аличу, да, такий, блядь, сука, лучше б гумно вже було, да? Ще з цим іти додому. В мене є друг, я його називаю Алича. Він якось пропав на місяць і ніхто не замітив. Ще гнилий трохи був, ну то це вже його особисте. Е, от реально, історія життя, я реально пам'ятаю, тільки раз в житті алича навела якийсь шорох, да? Вокруг неї був ажіотаж. Е, я був в селі, ну це дійсно правда. Тобто о, мені було десь десять років і пішов такий слух, що там одна дівчинка, ще молодша, ніж я, за жменю аличі показувала пісю. Давайте не будемо її судити. Друг у неї був авітаміноз, ну все може бути. І тоді реально всі хлопці змагались за аличу. Найбільше назбирав там Володька один, він був такий самий крепкий хлопець, самий збитий, і ще в школі фізкультуру викладав. Тобто,
То дерево назбирав чи людей? У колег.
не знаю, це...
Ні, ні, ну ви на Володю не похожі, тобто я вам не знаю. Е, проблем, проблема аличі в тому, що вона дуже погано розпіарена. Дуже погано. Знаєте, треба, знаєте цю історію про ананасовий сік? А ну, похлопайте, хто знає. О, збочинці зібралися. Ну, є така історія, що якщо перед оральним сексом попити ананасового соку, то чоловіча сперма буде кращою на смак. До відома вам. Не пробував що? <laughs> Що ви не пробували? Мовчіть краще, якщо не пробували. І нікому не кажіть, що ви не пробували. Е, мабуть, так само треба зробити і з аличою, да? На пачці соком таки написати: якщо не смачна кінча, допоможе алича. От така штука. Я згадав аличу, аж противно стало. Так, ладно. Знаєте, мені тридцять один. Я холостяк. Це трохи часом турбує. Це часом турбує, дивлюся різний контент, спрямований на психологію відносин. І розумію, що чоловіка, чоловікам зараз дуже важко. Направду. Чоловіки, а ну похлопайте, хто так думає. О, бачите, один, хто без дівчини прийшов, той бо такий, блядь, я получу таких вдома, краще промовчу. І що б ти не сказав би, що б ти не зробив би, це розцінюється як харасмент, або маніпуляція, або ти аб'юзер. Ну, якби б мій дід сказав би моїй бабі, що вона аб'юзер, в неї, в нього був би пінгал ще б і під іншим оком. Це сто відсотків. Дід настільки боявся бабу, що вернувся з війни в сорок сьомому.
Через Монголію там. Він дуже-дуже довго думав ще. І мій дід для баби був не аб'юзером, а з її слів він був старим хуєм. От така. Зараз дуже світ міняється і дуже швидко. У мене все. Всім дякую.